Позивач Хворостюк Марина Леонідівна вимагає чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень морального відшкодування через зіпсоване персоналом кав'ярні весілля. Відповідач Шохолевич Христина Макарівна, директор кафе, з позовом не згодна і вважає, що в усьому винні гості.
Моя донька одружувалася. Ви розумієте, яке це свято для дівчини. Вона готується до цього все життя і думає, що це буде найкраще свято в її житті, яке запам'ятається на все життя. Шили весільну сукню, зібрали гостей, найняли тамаду, музикантів, хор. Розумієте, це все коштувало нам багато грошей. Звісно, ми хотіли трошки зекономити, тому горілку і вино я купляла у своєї сестри.
А харчі?
Харчі,
Да-да. Ви про хар...
Відповідач.
Нехай вона про харчі скаже.
Всі спілкуються з судом. Будь ласка.
Перепрошую.
салати і різні нарізки ми робили самі. Е, готувала я, моя сестра, подруги мої. Але м'ясні страви і гарячі ми заказали у кафе. Ми так відсвяткували, що досі соромно згадувати. Ну, прийшли гості, випили чарку другу, закусили нашими салатами. Все було добре.
Зупиніться, будь ласка, позивачка. Ви укладали відповідний договор з відповідачем?
Ні.
Ні.
А яким чином це було зроблено? Ви оплатили якісь страви?
Оплатили страви, тільки оплатили, тільки м'ясні й гарячі, тільки.
Які страви були оплачені? Відповідачка, ви підтверджуєте це?
Да, підтверджую.
Продовжуйте, будь ласка, позивач.
Ну, випили, трошки закусили. Коли подали гарячі страви, які ми замовили у кафе, пройшло десь хвилин двадцять, ми зрозуміли, що свадьба отруїлася.
За двадцять хвилин.
Чи... Яким чином?
Ну, уявляєте собі, наречений танцює з нареченою, раптом він від неї відскакує, біжить до туалету.
Угу.
Може, це комусь і, і, і явиться дуже смішним, але, вибачте,
Ні, ви кажете, вся свадьба. Ну, може, ну, погано стало людині, мало що.
усі гості, всі до єдиного, всі, ви уявляєте собі, там на все кафе один єдиний туалет. Не пройшло й двадцяти хвилин, як у всіх була вже зіпсована одежа.
Два.
Люди не втримувались.
<clears throat> Да, м- мало приємного.
Ви вибачте, але моя дитина була в істериці, це її, це її свято, і яка пам'ять залишиться на все життя у неї і у моїх гостей. Мої рідні до, до сих пір зі мною не розмовляють. Моєї провини тут немає. Тут провина кафе, яке закупило.
Х- Хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Давай так, у вас є якісь докази цього?
Ні, в мене доказів немає. Але я знаю, що все, що ми готували, все було свіже.
Так.
І готували ми тільки салати.
М, Зрозуміло. Зрозуміло. Ви бажаєте компенсувати ту шкоду, яку цим отруєнням е, спричинило всім вашим сім'ї і знайомим.
Так.
Гаразд, позивач, давайте послухаємо, що скаже відповідач з цього приводу, бо це дійсно дуже актуально.
Що вона може сказати?
Гаразд, якщо хтось отравився, ну як відповідач, давайте так, а якщо б хтось вмер від отруєння якогось, чому у ваших продуктах сталося таке неподобство таке?
Так, це дуже. М, Але це, ваша честь, я перепрошую, але я хочу подати вам документи, які я маю з цієї нагоди.
Хвилиночку. Пристав, будь ласка.
Да, тут е, мається заява е, про те, що я маю утримувати це кафе. Я подаю заяву, акт е, перевірки дотримання санітарного законодавства. І, <laughs> е, ви знаєте, мабуть, ті продукти, які вони <clears throat> принесли з собою і стали причиною того, що сталося на цьому весіллі.
Будь ласка.
Не може такого бути. Не може такого бути.
Може, тихесенько, тихесенько, не треба
Не може. Не може.
Позивач, позивач, вас не перебивала, будь ласка.
мені, е, будь ласка, ваша честь. Е, Я мовчала, поки ця дама свої претензії мені висказувала, але дайте мені тепер слово. Я ще маю висновок після того, як наші продукти пройшли санепідеміологічне заключення після весілля. Але <laughs> я не знаю, тут е, зовсім трошки інше.
Давайте так, е, шановна, ви, по-перше, скажіть суду, ви особисто були на ць- коли справлялося це весілля вашої установи?
Ні, мене не було.
Я бачу, у вас документи стосовно вашої роботи в порядку.
Да.
Але ви особисто тоді були?
На наші продукти ви маєте заключення, яке санепідеміологічна станція нам видала.
Да. Да, сертифікат відповідності тут є.
Я ще хочу докласти особисті медичні книжки кожного працівника, які мають право робити з продуктами.
А ну-ка, будь ласка.
П- Прошу. І ще, ваша честь, <laughs> така маленька оказія сталася, що після того, як е, були взяті експертизою продукти на визначення, яким же чином отруїлося весілля, яке ось ця дама мені претензію виставляє, то там всього-навсього, <laughs> ну я не знаю, може це була шутка когось з їхніх е, гостей, чи може це була якась, не знаю, провокація насчет мого кафе, але я цього не визнаю. Тут ось висновок, що було е, підмішане в страви діюче е, стабільне Я ось передаю документ, висновок, який санепідеміологічна станція зробила по цьому.
Ну, будь ласка.
А яка мені різниця? Мікроби вони, вони отруїли весілля або ліками.
Не знаю я, яка різниця. Заждіть, будь ла- заждіть, будь ласка.
Це ваша справа, ваша справа.
Ні, це не моя справа. Продукти були ваші.
Ваша справа. Це ви...
І ось ці продукти, де ви їх...
Відповідач, дайте суду вивчити вас висновок.
Да.
Да. Відповідач, ви можете пояснити щось більш конкретно, звідки оцей фенолфталін оказався в ваших стравах?
Це було таке, що воно могло, могло бути підмішане вже коли страви стояли на столах. Ви розумієте? І якщо це...
Хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Для всіх?
Чому для всіх? Чому для всіх?
Тут же вказано, що тут у вас дуже багато страв було.
Дуже багато.
Це не був один котілок, з якого всі ложками черпали.
Ну, це нормально, бо були страви заказані е, декілька блюд. Тому я не знаю, якою причиною сталося.
Е, позивачка, скільки на вашому весіллі було осіб?
Були основні
п'ятдесят.
Шановна, у вас на вашій кухні розсипалися по тарілочкам ці справи, на блюда сервірувалися?
е, на нашій кухні, але на блюда сервірували вони в залі е, ще до початку весілля. Свої страви, які вони накладали нарізки.
А хто сервірував?
Та це
Так в моїх же стравах не було ж.
Особисто чи ваші фахівці?
ні, ні, не мої фахівці. Це їхні люди були там, їхні родичі, які
Мої
Досить, відповідач. Будь ласка, позивач, ваша точка зору з цього приводу.
їх страви мої люди тільки прикрашали. Вони прикрашати не вміють. Тому калиною, листками салату ми прикрашали страви. Але подавали з кухні їх люди. І ліки, ліки у ваших стравах, у наших салатах не було ліків.
гарячі страви подавали.
Зрозуміло. Відповідачка, ви стверджували, що у вас є свідок. Суд готов заслухати вашого свідка.
Да, будь ласка.
Будь ласка, запросіть свідка.
Свідок, заходьте, будь ласка.
Ще одна.
Свідок, будь ласка, назвіть себе.
Мене звати Мазур Світлана Петрівна.
Світлана Петрівна, що ви можете з приводу того неподобства, яке трапилось на свадьбі, розповісти суду?
Я працюю офіціанткою в цьому кафе. Я хочу засвідчити, я хочу заявити і сказати, що Христина Макарівна і ніхто з наших співробітників в цьому не винен. Мені дуже соромно, Христина Макарівна, я хочу сказати, про це дуже важко говорити. Насправді проносне додала я.
Я?
Справа в тім,
Як ти це змогла зробити?
справа...
Хм.
За що? Навіщо?
Боженька,
Вибачте мені дуже.
Свідок, будь ласка,
Світочка, ти що?
Ви мені як мати, але вибачте мені.
Боже, дитина.
ви розумієте, що ви злочин робите? Ви можете пояснити суду підстави, чому це так зроблено?
Так, я можу пояснити. Справа в тім, що ми з Ігорем, це наречений. Ми з Ігорем років два зустрічалися.
Так.
І повинні були же ми одружитися, ми. І навіть почали планувати дату нашого весілля.
А при чому тут моя донька?
Нашого весілля. І ось раптом, без ніяких причин з мого боку, без ніяких пояснень, він мене просто кинув. Через півтора місяці я дізнаюсь, що він збирається святкувати своє весілля в нашому кафе. Ви можете зрозуміти мій шок, мій стан, коли я це дізналася.
Боже, Свята, Свята. Я ж тебе на роботу брала.
Я хочу
Я ж тебе
Так,
сказати, що
просила, дитину, я ж...
хвилиночку.
ви ні в чому не винні.
Боже.
Яку мету ви наслідували, коли робили це?
Ви знаєте, я ні за чим не шкодую. Я шкодую тільки за тим, що Христина Макарівна нам як мати дуже справедлива людина, дуже добра вона людина.
Як це ти таке? Боже.
Но я не шкодую, тому що, розумієте, такого негідника треба було наказати.
Як це не шкодуєш? Ти ж здала такого збитку.
Так,
Але ж ти могла це
Ні,
хвилиночку.
зробити.
дарма.
Свідок, свідок, що це?
Ой-ой-ой.
Це що, вандета, ми що, в Італії знаходимось?
Він паскуда.
Ви розумієте, що із-за ваших дій постраждали люди, зовсім не причетні до ваших особистих відносин.
Ви знаєте, я теж постраждала і дуже шкодую тільки за одним.
Світочка, рідненька, ти
Себе винною я
Прошу
ж не могла.
не
всіх
Що ж ти на таке наробила?
визнаю.
Ти ж могла це зробити якось інше.
припинити.
Ти ж хоч...
Прошу всіх припинити суперечки.
Але, о.
Судом встановлено
Я вибі...
особу, яка є безпосереднім винуватцем цієї події.
Так, я.
Суд має право притягнути цю особу відповідачем або співвідповідачем.
Я не заперечую, але я думаю, що директор її просто підкупила. Так ж,
Ні, ви знаєте, вам треба варто було
Гаразд, зрозуміло.
дитино,
поцікавитися минулим своєї
Помовчи, помовчи вже, будь
Суд приймає
пташки.
ласка, що це таке?
рішення.
Якщо ваш е, синочок такий добрий, то треба було...
це не мій синочок, це мій зять.
Він... Да, це вже ваш синочок.
Відповідач, підтримуйте порядок.
Пояснювати.
Суд притягає Мазур Світлану Петрівну співвідповідачем в цій справі.
Ой.
І йде для прийняття рішення.
Судді.
Суд прийняв рішення. В зв'язку з тим, що в судовому засіданні однозначно доказано, що співробітниками кафе в блюда, які були заказані і оплачені позивачкою, було підсипано послаблюючі засоби медичні, які спричинили відповідно зрив міроприємства, яке проводив позивач. В зв'язку з тим, що відповідач є підприємством харчування і повинен забезпечити безпеку цих товарів, суд присудив стягнути солідарно з кафе і офіціанта Мазур моральну шкоду в розмірі чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто задовольнити позов в повному обсязі.
Дякую.
Прошу всіх встати.
Так і повинно було статися. Катюзі по заслузі. А із зятем я дома розберуся.
Я шокована цією справою. І зовсім не розумію, чому я маю нести відповідальність за дії людей, які не контролюють свої почуття.
Я тільки шкодую, що спричинила неприємності Христині Макарівні. За всім іншим я не шкодую. Ви знаєте, комусь зіпсували весілля, комусь розбили серце. Невідомо, що гірше.